24 грудня на ганку 52-ї гімназії «Діалог» відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Федора Тарутіна, воїна, який став на захист України та героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Федір Тарутін після закінчення навчання у гімназії опанував спеціальність вчителя біології. Також в його активі були здобуті навички електрогазозварювальника. Освітянську стежку криворіжець довго не полишав. Пропрацював педагогом-організатором, а потім викладачем фізичного виховання. Надалі був частиною колективів «АрселорМіттал Кривий Ріг» та ливарно-механічного заводу у якості зварювальника та електрозварювальника. Чоловік мав багато друзів та мав гарні стосунки із ріднею, адже до кожного знаходив підхід, кожного міг розвеселити та підняти настрій.
Як людина він був замечательний. Я ж, знаєте, як своя вже людина, то я про його і погано не можу сказати. І нам, звичайно, дуже обідно, жалко, що він погиб. І була людина дуже добра, лагідна. І хто не звертався до його, завжди допомагав.
22 серпня 2023 року Федір був призваний до лав Збройних сил України. Ніс службу солдатом у складі 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Майже рік вважався зниклим безвісти. Згодом вдалося встановити, що захисник загинув 7 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Під час обміну тілами загиблого воїна повернули рідним для поховання. Побачивши у газеті про смерть улюбленого учня, перша вчителька Федора Галина Олександрівна довго не могла оговтатись від новини, а згодом вирішила ініціювати у школі встановлення меморіальної дошки на честь героя.
Він такий хлопчик гарненький, розумненький, спокійний, бо в нього і бабуся вчителька, і дідусь вчитель, і мама вчителька. То так його виховували. І він в класі був дуже потрібний. Оце мені десь треба чи піти кудись, що я знаю, де Федя, там буде порядок. Умів він з дітьми, так ладив добре.
Тепер герой з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів і нагадуватиме кожному з нас, яка ціна заплачена, аби ми жили в мирній та квітучій Україні. Вшанування наших загиблих захисників – це те найменше, що ми можемо зробити, щоб пам'ять про їх подвиги жила у віках. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.